Вітаю всіх, хто за нами спостерігає. Вже майже 2 тижні я не докладую і не розповідаю те, що відбувається, але подій за ці 2 тижні відбулося дуже багато. От. Ну, по-перше, значить, кожної суботи о 13:00 ми, як завжди, активними куп'янчанами, активними громадянами, усвідомленими людьми, які вірять в перемогу Конституції, вірять в перемогу права, значить, ті, хто розуміють, що значить бути українцем справжнім, що означає любити свою країну, от, і що означає відстоювати свої конституційні права, ті кожної суботи о 13:00 завжди на зборах. Ті, хто не можуть приходити, є й такі, хто працюють, хто якимось чином або там із-за свого стану здоров'я, або ще по якимось причинах не можуть приходити, ті завжди на зв'язку. Є такі, що підтримують нас уже і матеріально, тому що є люди, які кажуть, що ми не можемо бути там з тих чи інших причин, але ми хочемо долучитися до вашого руху, до ваших дій. От, так що все триває, вся наша робота активна, громадська триває. Значить, незважаючи ні на що, дивіться, я вам невеличку роблю нарізку відеоматеріалу з того, що відбувається. Ось ми приходимо кожної суботи, приходимо спочатку, зустрічаємось біля будівлі за адресою проспект Конституції 3. Дзвонимо в дзвоник, черговий раз фіксуємо порушення з боку невідомих осіб, які перешкоджають можливості збиратися нам у своєму ж приміщенні за цією адресою.
Значит, подходим, у нас помещение закрыто. Не, ну расписания нету на дверях. Откуда мы знаем, что сегодня выходной?
Потім ми йдемо до холу Куп'янського будинку культури, яке, ну, поряд з адмінбудівлею знаходиться. Тут є місце, ми тут збираємося, ставимо стільці, які там є в холі. Збираємося і проводимо наші зібрання. Значить, спочатку це, ну, відбувалося спокійно, але потім, ось дивіться, почалося. Почали викликати, значить, чергові, почали викликати на нас працівників поліції. От, значить, декілька разів були ці спроби, але ми у законний спосіб відстояли своє право там збиратися. Ось дивіться, будь ласка, підтвердження цьому. Ось, значить, поліція їде ні з чим.
Можете проводить сборы
Спасибо.
От, значить, на
до 20:00.
позапрошлому зібранні Було прийнято рішення, що ми створюємо, значить, ну, переходимо вже до конкретних дій.
Нашого Куп'янська та району. Хто за цю пропозицію?
Ми створили, ось дивіться, ми голосуємо, створюємо два комітети.
Значить, дивимося. Нас так, це за. Хто за? Хто проти?
Один комітет ми назвали «Група швидкого реагування», а інший комітет ми назвали «Народна трибуна». Ну, точніше, може, не комітет, а ми назвали це як один із заходів, якими займається зараз орган самоорганізації. Значить, Народна трибуна – це можливість кожному з мешканців Куп'янська та Куп'янського району прийти. Значить, я так думаю, ми будемо збиратися по суботах, починаючи десь з 11 години. З 11 години кожен приходить і може, ну, має можливість на камеру, значить, публічно розповісти свою ситуацію з приводу того, яким чином там порушуються його права, або які події беззаконня, або ще чогось відбулися в його житті. От. Людина, ну, може розповісти про свої досягнення щодо захисту своїх конституційних прав. Вот. Значить, група швидкого реагування, ось я вам показую, ми вже почали працювати, ми підтримали, значить, мешканців багатоквартирних будинків з сахзаводу в вирішенні їхніх питань. Значить, ходили ми до комунальної служби, яка, значить, ось я показую вам, комунальна служба, яка, значить, нараховувала їм незрозумілі гроші за начебто прибирання прилеглих територій. Люди намагаються вже протягом року, я так розумію, відмовитися від цих послуг, але нічого в них не виходить. Було, значить, написано колективну заяву до поліції, триває, значить, розслідування. Ось ситуація на Ківшарівці звернулася також громадянка активна, яка допомагала нам на, значить, ну, як нам, приймала активну участь, коли крали майно, значить, на Ківшарівській лікарні. Вона там була присутня і теж звернулася. Ми їздили, допомагали їй з вирішенням. Щодо нарахувань по газу, значить, у них мама її, я так розумію, користується тільки газовою, значить, печкою в квартирі, і їм надіслали, значить, ось дивіться, платіжку, в якій нарахували 8 тисяч. Це відбулося тому, що стоїть багатоквартирний, значить, лічильник, не багатоквартирний, а загальнобудинковий лічильник.
Вот. І в більшості, значить, у мешканців цьому будинку встановлені лічильники газові. І не встановлено тільки в 5 квартирах. Що вони зробили? Вони взяли, відняли покази людей, які сплатили по своїх лічильниках, відняли покази від загальнобудинкового, і в них вийшло, значить, покази, які вони поділили, просто поділили на 5 квартир, в яких не встановлені ці лічильники. І от в одній з квартир мешкала якраз оця дівчина, яка звернулася. Їй прийшло за місяць 8 тисяч нарахування, люди в шоці. От, і ми їздили, їм допомагали в вирішенні цього питання. Значить, ще ось дивіться, показую вам ситуація. Звернулися трудовий колектив. Трудовий колектив ЖКП-1, які, значить, теж права їхні було порушено. Їм не нараховувало їхнє керівництво та керівництво міста, яке є, значить, засновником комунального підприємства ЖКП-1, не нараховувало до пенсійного фонду протягом року і 2 місяців нарахування. Люди також, ось дивіться, зібралися, написали колективну заяву, триває слідство. Ми їх підтримуємо. От, є така надія, що вони підтримують і нас. Так що це стосується всіх. Ось ситуація щодо роботи вже в квартальних комітетах. Значить, з Олегом Анатолійовичем, небайдужим нашим активістом, він, чесно скажу, він ініціює саме ці питання, пов'язані з, значить, чистотою в нашому місті, мусор там і каналізація. Значить, ми продовжуємо відстоювати оцю ось брошену каналізацію. Як відстоювати? Відстоювати, значить, вирішення проблеми, пов'язане з каналізацією, яка нікому не належить, начебто брошена каналізація, ось вона на дамбі, під шляхопроводом тече до Куп'янки, переповнюється, і ніхто ніяких дій щодо вирішення цього питання не приймає. Значить, написані відповідні, значить, звернення, заяви, розбирається, значить, керівник Держпродспоживслужби, ось він, Ситник, як його там, Микола, Олександр Іванович, Ситник Олександр Іванович займається цим питанням, точніше, як ми йому допомагаємо займатися цим питанням. Ось винесено це на розгляд комісії Куп'янської, кивають вони тут усі, що треба, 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 на камеру вони всі такі завзяті. Значить, це ми допомагаємо комітету, який, значить, номер 1, вуличний комітет.
Так, і ще цікавий момент. Ось у нас події, які пов'язані, значить, з <laughs> моєю спробою провести конституційний експеримент. Як ви дивилися з попередніх, значить, матеріалів, що було? Значить, було, значить, діями, спочатку незаконними діями працівників Куп'янської міської ради чи виконавчого комітету, чи так я не розумію, хто вони є. Значить, викликано службу охорони, яка перевищила свої службові повноваження, це ми зараз доводимо в суді. Вот. І було складено два протоколи. Один протокол був складений, значить, поліцейським щодо перевищення, протокол був складений поліцейськими щодо злосна непокіра працівникову поліції, це 185 стаття на мене. По ній вже було засідання, і 11 числа буде ще одне засідання, кому цікаво, приходьте. Вот. І було складено ще один протокол. Значить, тихенько, я про це дізнався тільки вже на другий день чи на третій. Про так звана, є формулювання 186 стаття Адмінкодексу, називається вона самоуправство. Начебто я, значить, самоуправно знаходився в будівлі, значить, згідно, ну, незаконно, як вони вважали. Було складено протокол, от, в якому були відсутні поняті, які поставили підписи. Цей протокол був складений з грубими порушеннями, без участі, значить, понятих, без участі свідків. Був складений вже далеко після того, як саме відбувалася сама подія. І це підтвердилось, конкретно була комісія, ось комісія відбулася у нас 28 лютого. Вдячний групі підтримці прийшло десь у нас скільки, чоловік, наверное, 18 прийшло. Вот, підтягнулася важка артилерія, значить, в особі Олега Анатолійовича. Вот, і, значить, ось ми відстоюємо своє бачення. Значить, комісія також проходила з порушеннями. Секретар належним чином не підготувала матеріали до проведення, не розглянула і не виявила, що є порушення в тому, як складений адмінпротокол. І, значить, сама комісія відбулася, значить, з порушеннями, тому що Секретар належним чином не виконала свої обов'язки. Намагалися ми їй це довести спочатку, але люди, я так розумію, не на своєму місці, вони не розуміють, що значить підготовка матеріалів. Значить, комісія винесла ось таке рішення. Значить, ну, ось я викладаю його. Ну, кажучи коротко, значить, повернули вони матеріали, складені до поліції, тому що вони, значить, складені невідповідно. Соответственно, ніяких рішень щодо невідповідних матеріалів прийнято не може бути. Тобто тут також у них прокол. От, і таким чином, крок за кроком ми двигаємося вперед. Значить, тому, щоб не займати ваш час, перекладу інші історії на наступний мій репортаж. Будь ласка, приєднуйтесь, будь ласка, телефонуйте, у кого є які, значить, пропозиції, питання, може хтось з чимось не згодний, пишіть в коментарях. Будь ласка, реагуйте, тому що все, що ми робимо, ми робимо для нас усіх. Не чекайте, що хтось за вас буде змінювати своє життя, хтось за вас буде змінювати ситуацію з цим безладом, який коїться в нашій країні. Тільки ми з вами зможемо разом, об'єднавшись, щось змінювати. Якщо ми будемо сидіти, вибачаюсь, вдома, на диванах, нічого не зміниться. Змінять за нас, повірте мені. Якщо ми не будемо захищати нашу країну, прийде хтось сюди другий, і будемо ми працювати на тих, хто прийде. Тому я вас дуже прошу, давайте не доводити до того, щоб нас продали або завоювали, або розікрали. Будь ласка, я вас дуже прошу, піднімайте свої зади, приходьте, дійте, хто як може, долучайтесь, беріть на себе відповідальність і починайте з себе особисто. Вчіться захищати свої права, відстоювати свої інтереси, відстоювати свої будівлі, значить, вулиці, потім райони, потім міста. А потім я вірю, що якщо в кожному місці буде такий рух, то таким чином ми змінимо всю нашу країну. Будь ласка, долучайтесь, телефонуйте. До нових зустрічей.